무궁화 꽃이 피었습니다.
Якщо ви досі не бачили цю кріпову ляльку та меми з нею і жодного разу не чули назву «Гра в кальмара», вітаю, ви досягли просвітлення, бо інакше неможливо пояснити, як весь цей гайп пройшов повз вас. Південно-корейський серіал «Гра в кальмара» від Netflix посів перше місце на стрімінгу у дев'яноста країнах.
І в Україні теж.
Ще трішки, і він стане взагалі найуспішнішим проєктом Netflix за весь час його існування.
А якщо ви раптом досі не подивилися,
Обіцяємо, що спойлерів не буде, лише загальна інфа. «Гра в кальмара» – це історія про таємничу гру на виживання. У ній беруть участь люди, які мають серйозні проблеми в житті, насамперед величезні борги. Ця гра – їхній шанс отримати купу грошей, звісно, якщо вдасться залишитись живим.
і ще про спойлери.
Не заходьте у TikTok, бо там за гештегом Squid Game вже кілька десятків мільярдів спойлерів.
Це не жарт, а реальна кількість переглядів тіктоків за цим хештегом.
무궁화 꽃이 피었습니다.
До речі, якщо ви бачили серіал, але не впізнали щойно почутий спів ляльки,
Це просто означає, що ви дивилися його з англійським дубляжем, де корейську пісеньку просто прибрали.
그 옛날에 어릴 때 하던 거 말이에요?
всесвітня істерія навколо серіалу перейшла вже всі межі.
Я не знав, ну і не думав, що игра у кальмара пробежит между нами. Лариса, прощай, я ухожу. Играть в игру кальмара я не вывожу, прощай.
Здається, не існує жодного медіа, яке б не написало хоч щось про гру в кальмара.
До прикладу, поважне видання Forbes опублікувало ось таку новину. Навіть Assassin's Creed постить меми з грою в кальмара. У вас є десять хвилин. Яку стратегію ви обираєте? Так, це реальна новина з видання Forbes. Живіть з цим.
Блін, я втомилася у цій масці.
Ти ж знаєш правила! Ніхто не має бачити твого обличчя!
Нічого, що в мене немає тематичного костюму.
Нічого, в цьому сюжеті всі мають страждати.
Поки весь світ на цьому заробляє.
Продажі білих сліпонів Vans виросли на понад сім тисяч відсотків, оскільки головні герої серіалу носять дуже схоже взуття.
І ще трішки про капіталізм.
Якщо ви давно не обзивали когось ліваками,
Саме час звинуватити у лівацтві сотні мільйонів глядачів Нетфліксу зі всього світу.
бо гра в кальмара має максимально прямолінійний антикапіталістичний меседж.
Або це серіал про те, як бачать процес вакцинації антивакцинатори.
А ще цього тижня парламент відправив у відставку вже колишнього голову Верховної Ради Дмитра Разумкова.
На перший погляд, це не має жодного стосунку до гри в кальмара.
Утім, якщо подивитися, як відбувалося голосування, важко не помітити відсилку.
Напишіть у коментарях, якщо помітили.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Але й це була не найголовніша правда про прихований зміст гри в кальмара. Зараз буде. Тримайтеся.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ви дивитесь шоу «Грати песик». Дужка гривня, знак питання, долар нуль. І я ваш ютуб кальмар Майкл Щур. Гівно-вичищальне!
Скандал у державному Укрексімбанку.
Під час інтерв'ю з головою правління Євгеном Мецгером у журналістів Радіо Свобода відібрали апаратуру, скрутили оператора і годину не випускали з приміщення.
Игорь, забери у них камеру к чертовой матери, короче, охерели. И вот это тоже, Игорь.
Записи з камер, на яких Мецгер бикував, а Служба безпеки банку крутила журналістів, ми могли ніколи не побачити.
Голова правління банку наказав їх видалити.
Выводите с айтишниками, вычистите всю говно.
Почистить полностью. Абсолютно все ноль.
Але айтішники банку відповідають своїй посаді так само, як і його голова.
Тож журналістам вдалося повністю відновити запис на картках пам'яті з камер.
Мецгер на це явно не розраховував.
Тому якийсь час після інциденту поводив себе як жертва журналістського свавілля.
Те, що сталося вчора та розгортається сьогодні навколо бренду банку та мого імені, це вже не журналістика, а дії свідомо і прицільно спрямовані на провокацію та плямування репутації менеджменту та його діяльності.
Цей пост невдовзі зник. В нуль.
Повністю, так би мовити, вичистили все гівно.
Бо з'явились відновлені відеозаписи.
Что происходит? В смысле не бьет? Ну что вы делаете? Скрутили моего оператора. Закончите интервью, потому что это что-то какая-то дурня началась.
Цікаво не те, що Євген Мецгер вирішив завершити спілкування на тому, з чого Дмитро Гордон зазвичай тільки починає своє інтерв'ю.
І навіть не те, що це перший випадок в історії, коли співробітники банку самі взяли відвідувачів в заручники, а не навпаки.
Цікаво те, що Мецгер – це перша людина, яка так яскраво згоріла не тому, що взяла кредит, а тому, що його дала.
Голову правління Укрексімбанку вкурвало питання журналіста-розслідувача про кредит в шістдесят мільйонів доларів під сумнівну заставу.
Цей кредит був виданий фірмам підприємця, який веде бізнес та сплачує податки в так званій Д Н Р.
Чому державний Укрексімбанк на чолі з Євгеном Мецгером видав багатомільйонний доларовий кредит бізнесмену, який веде бізнес та платить податки на окупованій території? Чи проводились усі необхідні перевірки? Якщо так, чи дійсно у банку не змогли встановити цих даних? Саме ці питання ми й намагались поставити Євгену Мецгеру.
Врешті Мецгеру вручили підозри за перешкоджання роботі журналістів та незаконне позбавлення волі людей.
Банкіра відсторонили від роботи на час розслідування, тож в нього нарешті з'явиться можливість.
Подивитися фільм «Схем» та продовжити клеїти Мецгера у Фейсбуці.
Мовляв, все по закону, яке Д Н Р? Все надійно, Служба безпеки банку все перевірила.
<clears throat> Мабуть, та сама служба безпеки банку, яка Ігор.
Игорь, забери у них камеру к чертовой матери, охерели. И вот это тоже, Игорь. Забирай.
У телебачення Торонто є свій Патреон.
Це спеціальний донат-сервіс, де можна підтримати нас не тільки лайком, а й грошима.
За менше ми кажемо дякую і дуже дякую.
За більше надсилаємо наш фірмовий мерч.
Футболочки, шопери, шкарпеточки, все, що забажаєте.
А за найбільші донати записуємо особисті відеопривітання.
Переходьте за посиланням під відео. І до новин музики. Спільний кліп гурту KALUSH та Jerry Heil під назвою «Хвилі» продовжує нестися в Ютубі. Про це стало відомо з наших надійних джерел, що мають доступ до всесвітньої мережі інтернет. Як заявила у пісні «Хвилі» співачка Jerry Heil, ми як хвилі.
Які не знають свого початку, свого кінця.
В свою чергу фронтмен гурту KALUSH Олег Псюк у тому ж треці зазначив, що
А юність, як вода крізь сито протекла.
на переконання пана Псюка сотні помилок не вирок. У своїй читці репер підкреслив, що його бере радість, а Богом дана ще доба. Також лідер гурту оприлюднив свою позицію щодо ліків.
Ще поки молоді, то кохання моє ліки.
Водночас, коментуючи слова колеги, співачка Jerry Heil знову наголосила, що
Ми як хвилі, які не знають.
свого початку, свого кінця, та повідомила про задимлення у під'їзді.
Сьогодні я знову проспала в під'їзді дим сусідських цигарок.
Також Jerry Heil проінформувала глядачів, що часто ненавидить школу та більше за все боїться забуття. На думку пані Хейл, пізно чи рано всі люди стануть випускниками школи життя. І у своєму приспіві вона ще раз акцентувала увагу на тому, що
Ми як хвилі, які не знають свого кінця.
свого початку. Крім того, співачка публічно звернулась до лідера гурту «KALUSH» з проханням дати обіцянку, що коли накриє і коли вони зникнуть, щоб він не забував риси її лиця.
Коли ми зникнем, не забувай Риси мого лиця.
Офіційної реакції репера на заяву Jerry Heil поки що немає. Нагадаємо, як раніше повідомлялося у пісні гурту «KALUSH»,
Опали листя, міняла завжди сіра зима.
це були всі новини музики на сьогодні. Від себе хочу нагадати, що за останній рік ми не раз шпиняли і Jerry Heil, і KALUSH з приводу чи навіть без. А зараз похвалимо. Тож... Боги!
Gods.
Королі!
Kings.
Вогонь!
Fire.
І кров!
And blood.
А ще лайки! Я сказав лайки! Багато лайків! Ставте лайк під цим відео, якщо теж несамовито чекаєте на приквел «Гри престолів». Порошенку настрій підіймальне.
Зеленський встряг у міжнародний скандал.
Слідство інфо дропнули фільм про офшори президента України.
Новий витік документів, мільйони файлів від реєстраторів острівних фірм проливає світло на таємниці політиків та бізнесменів з усього світу, зокрема українського президента та його бізнес-партнерів.
Pandora Papers – це архів з дванадцяти мільйонів документів офшорних компаній, які злили міжнародному консорціуму журналістів-розслідувачів. Це найбільший витік документів з офшорок в історії.
шістсот розслідувачів з всього світу рік аналізували дані та знайшли приховані статки купи політиків, серед яких Нурсултан Назарбаєв, Ільхам Алієв, Тоні Блер та Володимир Путін.
А серед українців в офшорному скандалі засвітились олігарх Рінат Ахметов, власник «Епіцентру» Олександр Герега, колишній голова адміністрації Порошенка Борис Ложкін, депутат від О Пзе Же Сергій Льовочкін.
Та звичайний хлопець з Кривого Рогу, простий як сорок мільйонів доларів в офшорі президент України Володимир Зеленський.
С вами Вася Офшор и Серега Дерибан.
Офшори – це граблі з гігантським страпоном на кінці, на який радо стрибають політики, бізнесмени та селеби з усього світу.
Люди з грошима заводять офшорні компанії для мінімізації податків.
А ще задля анонімності, бо дізнатись, хто реальний власник офшорної компанії, можна тільки завдяки подібним зливам.
Ну і офшори з задоволенням використовують для відмивання брудних грошей. Це справжній рай для корупційного та кримінального бабла.
Чи незаконний сам факт володіння офшорами? Ніт. Але бути політиком, маючи компанію в офшорних зонах, це як вдома на кухні збагачувати уран.
Рано чи пізно про вас знімуть сюжет для новин.
The Pandora Papers.
Pandora Papers.
Pandora Papers.
Pandora Papers.
Pandora Papers або ж документи Пандори.
З фільму розслідування слідства інфо про офшори Зеленського ми дізналися, що кварталівці арахніди.
Вони сплели величезне павутиння з офшорних компаній, на які отримували гроші від Коломойського за виробництво контенту.
Ці компанії створили у дві тисячі дванадцятому році. Саме в той час «Квартал» пішов з телеканалу «Інтер» та почав співпрацювати з один плюс один Коломойського.
Те, що у Зеленського є офшорні компанії, не секрет, він їх сам декларував. Не секрет і те, що він отримував гроші від Коломойського за виробництво дев'яносто п'ятого кварталу.
Головне питання, чи був він частиною схеми з відмивання брудних грошей Коломойського?
А в Коломойського є чисті гроші?
Хороший вопрос. Это шутка?
Журналісти зі слідства інфо змогли частково підтвердити, що у дві тисячі дванадцятому офшори, які пов'язані з Коломойським, переказали сорок мільйонів доларів офшорним компаніям Зеленського та його друзів.
І частина цих грошей, можливо, раніше була незаконно виведена Коломойським з Приватбанку.
Фірми, з яких прийшли ці гроші, підозрюються у відмиванні мільярдів з Приватбанку. Тобто офшори Зеленського також могли бути частиною історії з відмиванням брудних грошей.
Ой, лишенько, це ж виходить, що всі вкладники Привату, можливо, фінансували новий сезон сватів? А може і ні?
Але навіщо вони будували таку складну схему виплат за гумористичну програму?
Чи міг Зеленський по-кентівськи допомагати Коломойському виводити гроші з банку?
Зеленський ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на передвиборчих дебатах міг відповісти на всі ці питання.
Але технічно злився.
сорок один мільйон доларів з рахунку Приватбанка заплатив вам особисто на ваші таємні офшорні рахунки.
Ви сказали, що я партнер Коломойського, і я, я буду з цим жити. У нас в Україні так сталося. Всі канали належать олігархам.
Минуло два роки після дебатів.
Зеленський мовчить.
Минув тиждень після розслідування, в якому журналісти знайшли підтвердження цієї інфи.
Зеленський досі мовчить.
У НАБУ заявили, що починають вивчати транзакції Приватбанку, про які йдеться в розслідуванні.
Зеленський все ще мовчить.
Що тут коментувати? Офшори – це вже частина українських традицій. Ось у гетьмана Порошенка був офшор.
А офшор гетьмана Полуботка шукають досі.
Офшорні скандали – це як гетьманська булава, що передається від одного українського президента до іншого.
Тож можна вважати, що Зеленський нарешті і сам став Порошенком.
Техпідтримка, слухаю. Алло, може, то не зовсім до вас, але я працюю в банку, і мені тут принесли флешку, і я маю вичистити все... все. А звідки у вас ця флешка? Не видаляйте там нічого! Ви зруйнуєте кар'єру і собі, і тому, хто вам це приніс! Це набагато гірше, ніж опублікувати! Ой, я вас умоляю.
Теж не байдуже до проблем інших? Влаштовуйтесь в клієнтську підтримку SupportYourApp та допомагайте людям з усього світу за гроші. Посилання під відео. Очевидне!
Відоси зі щенятами неймовірно приємно дивитись.
Але не так приємно, як оголошення переможців Нобелівської премії цього року.
Можемо перевірити.
Цьогорічна Нобелівська премія з фізики вручається за новаторський внесок у наше розуміння складних фізичних систем. Нобелівську премію з фізики отримали Шакуро Мараба, японсько-американський кліматолог, та Клаус Гасельман, німецький океанолог.
За винайдення океанічної поїздки Грети Тунберг до США.
How dare you!
Просимо вибачення перед фанатами Мараби та Гасельмана за цей невдалий жарт. Насправді нас дуже вразила гасельманівська модель океану як стохастична система з ефектом довгої пам'яті.
Але ще більше нас вражає третій лауреат з фізики Джорджо Паризі та його дослідження взаємозв'язку флуктуацій і безладу у складних системах.
Дякуючи роботам Джорджо Паризі, я навчилася вираховувати інтервал між морськими хвилями. І цього року в затоці вода жодного разу не потрапила мені в ніс.
Ех, зробив би він це раніше. Я б пояснив мамі, що в моїй кімнаті не срач, а динамічна система з елементами детермінованого хаосу.
Нобелівську премію з хімії отримують Бенджамін Ліст спільно з Девідом Макмілланом за розвиток асиметричного органокаталізу.
Нарешті Ліст та Макміллан отримали своє визнання, хоча заслуговували на нього ще раніше.
Але ж Шарпантьє і Дудна в дві тисячі двадцятому та Вітінгем і Акіра в дві тисячі дев'ятнадцятому отримали нагороди заслужено.
Тільки не згадуй про дві тисячі вісімнадцятий.
Так, так, пам'ятаю твоє ставлення до Сміта і фагового відображення пептидів та антитіл. Цьогорічну Нобелівську премію з фізіології або медицини отримують Девід Джуліус спільно з Ардемом Патапутяном за їхнє відкриття рецепторів температури та дотику. Якби не Джуліус та Патапутян, ми б ніколи не дізналися про температуру та механочутливі іонні канали.
Як і про природу струму, у відповідь на який клітина випускає іони кальцію.
Вам може здатися, що ми насправді нічого не розуміємо, а тільки псевдоіронічно захоплюємось відкриттями, щоб прикрити цим свою некомпетентність у питаннях науки.
А ми скажемо, що це у вас просто горить.
І відчуваєте ви це завдяки рецепторам капсаїцину.
Let's turn back to our top story. This year's Nobel Prize for Literature has been awarded to the Tanzanian-born novelist Abdulrazak Gurnah.
Нобелівську премію з літератури отримує романіст з Танзанії Абдулразак Гурна. Ех, пам'ятаю, як я в школі потайки читав книги Абдулразака під партою, поки всі інші читали Кайдашеву сім'ю та журнал Cool Girl.
Нобелівську премію миру за дві тисячі двадцять перший рік отримали Марія Ресса та Дмитрій Муратов. Просимо вибачення, але Нобелівська премія миру – це не та сфера, у якій ми тямимо.
А висловлюватися на теми, де у нас недостатній експертний рівень знань, ми не любимо.
Визнаємо і говоримо, як є.
Ви теж не мовчіть. Напишіть у коментарях, що цікавіше – щенята чи нобелівські лавренята. У телебачення Торонто є свій мерч. Вам захочеться його показувати. Не всім.
Права та свободи відбиральне.
Точно?
Та ні, просто драматизую.
На вчителів чекає обов'язкова вакцинація.
Освітян та працівників органів влади зобов'яжуть прищепитися проти коронавірусу. Таке рішення Міністерства охорони здоров'я.
І якщо вакцинація держслужбовців не надто усіх гойдає,
то з вчителями дещо складніше.
Уявімо школу. У ній десятеро вчителів. З них семеро мають щеплення проти ковіду, а троє – ні. У такому випадку школа закривається.
Поки вчителі не навчилися збирати гроші на антитіла у батьків,
школи, де вакциновано менше вісімдесят відсотків працівників, переходять на дистанційку.
Так, добрий день, діти знову позаходили не своїми іменами.
Так, віртуальна сопля – це хто? Угу. Твоя мамка. Ага. Нюхач бебри. Поняла.
Сама форма дистанційки не найгірше, що спіткає учасників освітнього процесу.
Найгірше – це коли через невакцинованого вчителя дітей виганяють вчитися додому, де інтернету просто немає. В такому випадку вихід один.
Копати бульбу!
Замість парт – поле, відра і картопля. Саме так проходить осінь школярів села Віллі на Рівненщині. Навчання дітей там дистанційне, а інтернету просто немає.
Отже, частина вчителів не хоче вакцинуватись.
Дистанційка нормально не працює.
Батьки незадоволені.
Всі на Майдан!
Десятки батьків вийшли на мирну акцію протесту під стіни Турійського ліцею. Причина проста – їхні діти змушені навчатися на дистанційному.
Моя думка те, що моя дитина повинна ходити в школу і не повинна страдати із-за вчителя.
В теорії вчителі антивакси можуть відкрити власну школу.
Вона буде як звичайна, але з поглибленим вивченням ритуальних послуг.
Я вважаю, що зобов'язувати вакцинуватися – це неправильно. У кожної людини має бути своя совість.
Тоді, може, правила дорожнього руху не потрібні, хай кожен себе поводить на дорозі так, як йому підказує совість.
Бо зобов'язувати людей переходити дорогу на зелений якось неправильно.
У кожної людини має бути своя совість.
А от директор однієї з київських шкіл тимчасово взяв на себе повноваження колективної совісті.
І подав до суду, щоб скасувати обов'язкову вакцинацію для вчителів.
Досить терпіти, час захищатися. Щойно я подав позов до суду. Я особисто за вакцинацію, але категорично проти примусової.
Коли ти можеш бути одночасно і за, і проти.
Складно розгледіти різницю між обов'язком та примусом.
Цьому директору не завадило б сходити на уроки правознавства.
Міністр Ляшко наголосив, що це не примусова вакцинація, а обов'язкова.
Або ти вакцинуєшся повним курсом і приходиш на роботу, або ти не вакцинуєшся і не приходиш на роботу.
Зробити цей вибір вчителі можуть до сьомого листопада, коли набуде чинності наказ МОЗ.
За цей час можна відповісти собі на всі хвилюючі запитання про вакцинацію.
І демократію.
Дуже прості запитання. Що ви там не співаєте? Ну не смішіть мене, ну не смішіть. Ну що ви оце я не знаю.
Хочете змін Україні?
Потрібні чесні вибори.
Хочете змін у місті чи селі?
Потрібні чесні вибори.
Чесні вибори неможливі без незалежних спостерігачів.
Одна з небагатьох незалежних організацій, яка вже роками спостерігає за виборами в Україні, це «Опора».
тридцять першого жовтня в Україні вибори.
Але спокійно, не загальноукраїнські.
Вибори відбудуться у Черкаській області в Золотоноші, у Херсонській в Новій Каховці.
А також у Харкові.
Опора шукає спостерігачів на ці вибори.
Лінк, щоб подати заявку, в описі до цього відео. Споконвічне.
Чому молодь жахливо одягається, погано себе поводить і взагалі якась не така?
Це питання хвилювало старше покоління всіх епох і народів.
Боже, яке кончене!
Але тільки в Радянському Союзі бумерське бухкотіння було частиною державної пропаганди.
Бородаті, патлаті хіпани, що полюбляли західний шмот, за замовчуванням вважались ворогами правильної радянської людини.
І були однією з улюблених мішеней для висміювання у тогочасній сатиричній пресі.
Ти, сину, хоч бороду відпусти, щоб було видно, де ти, а де невістка. Hello, ви з Техасу? Ні, ми з Борщагівки. Оце був би настриг. Ми з комсоргом так сміялися, аж керамічні рибки в серванті дзвеніли.
Це карикатури з журналу «Перець», одного з найпопулярніших гумористичних видань в радянській Україні.
Розквіт журналу припав на епоху брежнівського застою. У ті часи він розходився мільйонними тиражами.
Тематичне меню друкованого органу Комуністичної партії України було таким: загниваючий Захід, криваві руки НАТО, кляті капіталісти, буржуазні українські націоналісти.
А також вітчизняні дрібні бюрократи, ліниві робітники, алкоголіки та класово ненадійна молодь.
От про останніх і поговоримо. Борода, довге волосся, джинси – все це ознаки зради радянських цінностей.
Бо загальновідомо, що в ес ер ес ер ніхто не мав права носити волосся довше, ніж брови Брежнєва.
Що це, новий піп у нас з'явився? Ні, то Одарчин синок на канікули приїхав.
Та відчепися ти від мене, яка я тобі Емма, я Едик. Були й інші важливі теми для радянської сатири. Молоді дівчата одягали міні-спідниці.
Або навіть гірше – штани. У вас, мамо, така спідниця, що мені аж соромно вийти з вами в місто.
А я, хлопці, пам'ятаю, коли жінки ще в спідницях ходили.
І всі ці кляті запроданці, звісно ж, любили все іноземне. У моєму домі все-все закордонне, тільки чоловік, на жаль, з Томашполя.
Яке щастя! Мене переїхала машина закордонної марки. Таку суму знімаєте. Мабуть, сину моторолер купуєте? Ні, джинси.
Багато хто з радянських громадян справді готовий був віддати місячну зарплату за звичайні іноземні джинси.
Хоча міг би і далі патріотично одягатися в ліверну ковбасу. Не гусак з гагарою, це стиляги парою. Одяглись, мов клоуни, ці кудлаті модники. Звідки вони, хто вони? Дурні і мерзотники західнокультурні. Місце їхнє в урні.
Оверсайзні шмотки stick and poke на лицях гоцають під техно, молодь, схаменися.
О, я теж так спробую. Кольорові коси, кольорові лінзи. Чим вона хворіє? Мабуть, фемінізмом? Карикатура на патлату молодь в джинсах – це переважно шістдесяті-сімдесяті роки. Згодом ця тема поступово зникла.
Не змінюючи загального стилю, Перець виходив друком і в часи незалежності, просто перестав бути радянським та став українським. І лише нещодавно йому жаба дала цицьки, хоча відроджена репліка видання досі виходить онлайн.
Натомість радянський перець, як концептуальна ідея, переїхав на телебачення і тепер називається «Дизель-шоу».
Hello, bro!
Hi, brother.
Я не понял, это что, мне сейчас два мата прилетело?
Не треба забувати, що патлатих рокерів та гіпів в радянські часи не лише висміювали, а й реально арештовували та кидали в лапи каральної психіатрії.
Тому вся ця історія насправді не смішна.
Тим більше, що й зараз через яскраве волосся та нестандартний вигляд можуть побити прямо в центрі європейської столиці, десь на Подолі, і це будуть не комсомольці.
А цікавезну статтю про політичні карикатури з журналу «Перець» радянських часів можна почитати на сайті проєкту про історію української культури «Амнезія ін ю ей». Лінк під відео. У минулому випуску Щур мав ось такий вигляд, а Карпати ось такий. А ще там був Гітлер. Посилання ось тут. А тут карколомна історія про спецоперацію ка де бе. Комітет держбезпеки вигадав конспірологію, яка досі існує у США.